Це шпальти світових видань, де російського президента прирівнюють до божевільного Гітлера і ката. Високорозвинені країни світу засуджують військову агресію Володимира Путіна у Криму. Для нього самого події останніх тижнів – буденні речі.
Крымчане совсем недавно говорят, что тогда, в 91 году, их передали из рук в руки просто как мешок картошки. Трудно с этим не согласиться. Российское государство, что же оно? Ну что Россия? Опустила голову и смирилась.
Це було учора, а вже сьогодні відомо про першого загиблого українського військового від російської кулі. І вже не граючи у мовчанку і не ховаючи обличчя, Володимир Путін не приховує своїх планів.
Путін хоче увійти в історію як об'єднувач Росії з Кримом. Це відомо. Людина параноїдальна, мстива, яка ненавидить Україну як народ, який він не вважає окремим народом, так і державу.
За найгіршими прогнозами, російський президент не обмежиться українським півостровом. Після Південної Осетії, Грузії, Абхазії свою миротворчу місію російські військові ведуть все наполегливіше, як би вони цього не заперечували.
Мы хотим, чтобы на землю Украины пришли мир и согласие. И вместе с другими странами готовы оказывать этому всемерное содействие и поддержку.
З'явилася в світі сила, яка готова застосувати силу, військову, мілітарну силу, яка готова і погрожує ядерною зброєю.
Аби вистояти у цій боротьбі інформаційній, політичній, економічній чи, не дай Боже, військовій, Україні потрібна стратегія як внутрішньої політики, так і зовнішньої, і враховуючи противника не на один рік.
І введення негайне візового режиму з Росією, обмеження приїздів до України, бо військовий стан, проголошення воєнного стану, у нас є закон в ряді областей.
Аби заспокоїти і примирити народ всередині країни, колишні українські дипломати радять підтримувати стабільність і не викидати слів на вітер, обіцяючи безхмарне майбутнє. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».